Скільки потрібно сплачувати податків у разі, якщо офіційно здаєте в оренду квартиру? Давайте розберемось. Для початку вам потрібно відкрити ФОП третьої групи. Що по податкам? По сумам, да? Вам потрібно буде сплачувати 1760 гривень, це ЄСВ, і 6% від вартості квартири. Тобто, наприклад, квартира коштує 20 тисяч гривень. Ви сплачуєте ЄСВ 1760 гривень і сплачуєте 6%, це від 20 тисяч, це 1200 гривень. Тобто загалом виходить 2960. Тобто при здачі квартири за 20 тисяч гривень потрібно сплатити в місяць 2960 гривень. Але в деяких випадках ЄСВ можна не сплачувати. В яких це випадках? Це випадок, якщо ви офіційно працевлаштовані, то організація за вас це ЄСВ вже сплачує, і вам його сплачувати не потрібно. Тобто, якщо ви офіційно працевлаштовані, вам потрібно тільки сплачувати 6% податку, це від квартири з сумою 20 тисяч гривень 1200 гривень. Якщо квартиру здаєте за 10 тисяч гривень, то 600 гривень в місяць. Офіційно здали і спите спокійно.